Є знижки на Лактіалі двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
У Т Ц К масово почали мобілізовувати чоловіків із бронюванням. В Одесі дорогою до роботи забрали працівника критично важливого підприємства, а у Києві зробили стрілком головного інженера з розробки систем протидії дронам. Кабмін тим часом вводить нові правила бронювання та боїться, що чоловіки загубляться у системі. Якщо у військо забиратимуть і заброньованих, то хто тоді працюватиме? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У Telegram-каналі з'явилася інформація від одного із підприємств про те, що їхнього працівника військоми, не розібравшись, забрали у військо.
В Одесі прямо з під'їзду будинку забрали нашого співробітника, який стоїть на обліку, оновив дані та не перебуває в розшуку. Він є офіційно працевлаштованим на критично важливому підприємстві.
Пізніше з'явилося відеозвернення і самого чоловіка. На відео він каже, що фактично став жертвою працівників Т Ц К.
Я Дідик Леонід Олександрович, я стою на обліку, я оновив дані, є релігійною людиною та працюю у критичному підприємстві. Підприємстві. Ми, ми, мене затримали на вулиці, запіхнули в машину та доставили в Т Ц К.
Як зазначається, дорогою до Т Ц К чоловіка побили. А на фото видно, що тіло затриманого у синцях та саднах. У підприємстві говорять про те, що подали документи на бронювання чоловіка, але, цитую, через бюрократію потрібно чекати. Також роботодавці надали йому та в Т Ц К лист, що він критично важливий співробітник.
Підприємство звертається до вас з проханням відтермінувати можливу мобілізацію нашого співробітника Дідика Леоніда Олександровича двадцять другого нуль дев'ятого дев'яносто п'ятого року народження. Цей крок є надзвичайно важливим для забезпечення безперервної та ефективної роботи нашого підприємства. Ваше рішення допоможе нам продовжувати виконувати наші обов'язки на найвищому рівні, забезпечуючи надійність та стабільність у ці непрості часи.
Однак військоми продовжують незаконно утримувати чоловіка у Т Ц К. Йому також виписали протокол про адміністративне правопорушення та звинуватили у порушенні закону. Хоча дані у чоловіка оновлені. Ще один випадок мобілізації працівника критичної інфраструктури представниками Т Ц К стався у столиці. Примусово у військо вони забрали головного інженера з розробки систем протидії дронам, коли той ішов на роботу.
До критичності та бронювання залишилося менше тижня. Інженер офіційно працевлаштований, маємо довідки про цивільно-правові зобов'язання перед військовими частинами, незавершені контракти на поставку ударних дронів.
Підприємство показало необхідні документи військкомам, аби пролити світло на ситуацію. Втім, у Т Ц К це до уваги не взяли.
Голосіївський Т Ц К міста Києва вирішив, що вже завтра на учебці цей стрілець буде кориснішим.
Разом із тим, із другого жовтня почали діяти зміни у порядку бронювання від мобілізації. Зокрема, вони стосуються і критично важливих підприємств.
Якщо у підприємства був статус критично важливого, то воно дуже швидко могло забронювати працівників за двох умов. Перше, якщо працівник є військовозобов'язаним і його дані є в реєстрі військовозобов'язаних. І друге, якщо цей військовозобов'язаний обліковується в реєстрі застрахованих осіб саме за тим підприємством, яке намагається його забронювати.
Однак лише цього тепер недостатньо. Важливо, аби заброньовані чоловіки не губилися у системі і були взяті на персональний військовий облік у відповідному підприємстві.
В пункті дев'ятнадцять порядку бронювання, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер шістсот п'ятдесят, зазначено, що переведення військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік на строк дії відстрочки здійснюється автоматично у разі, коли військовозобов'язаний, по-перше, перебуває на військовому обліку та має військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі, і, по-друге, уточнив дані щодо перебування на військовому обліку.
Якщо мобілізацією заброньованих чоловіків, на жаль, вже нікого не здивувати, то у той же час доволі рідко громадянам вдається довести свою правоту. До слова, в Івано-Франківську мобілізували чоловіка, що працював на підприємстві і мав бронювання. Він не розгубився і звернувся до суду із позовом до Т Ц К, Т С П і військової частини. І виграв справу.
Судом встановлено, що відповідно до наказу Мінекономіки номер сімдесят сім дев'яносто шість від двадцять восьмого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого особу заброньовано за ПРАТ Івано-Франківськ-Цемент та надано відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації строком на шість місяців. Відтак, на момент винесення наказу начальника у відповідності до вимог статті двадцять три закону номер тридцять п'ять сорок три дванадцять позивач має відстрочку від призову на військову службу у строк до двадцять восьмого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого включно, а отже не підлягав призову на військову службу під час мобілізації. Проте відповідачем не було вжито належних заходів щодо з'ясування таких обставин.
Ба більше, у суді зазначили, що такі дії військкомів також порушують права чоловіка, тож у Т Ц К зобов'язані звільнити його від проходження військової служби. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що на Закарпатті працівники Т Ц К запакували чоловіка із бронюванням. Постраждалий подав скаргу до суду, однак там дії військкомів виправдали. Мовляв, про наявність броні треба було казати раніше. Де в результаті опинився чоловік? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі.
Тим часом представники Т Ц К дісталися вже і до металургів. Вони виловлюють працівників прямо на прохідній.
Т Ц К йде не шукати тих, хто ухиляється, а приходить на робоче підприємство, стоїть на прохідній і за півдня виконує норму за два-три місяці.
Також в Укрметалургпромі кажуть про те, що усі підприємства об'єднання визнані критично важливими для економіки. Втім, двадцять відсотків працівників все одно забрали у військо. До слова, на заводі «АрселорМіттал» у Кривому Розі вже мобілізували три з половиною тисячі робітників. На підприємствах Метінвесту близько десяти тисяч.
Наші підприємства створюють багато робочих місць в інших галузях і регіонах присутності. Одне робоче місце в нашій галузі створює вісім в інших галузях.
Працівники Т Ц К продовжують забирати у військо не лише металургів, але і далекобійників. Нещодавно українці активно обговорювали примусову мобілізацію чергового водія фури. Стало відомо, що військові зупинили далекобійника на блокпості у місті Золочів. Керманича забрали, а завантажену фуру залишили прямо на дорозі. На підмогу приїхала інша водійка, втім і до неї у посадовців виникали питання.
Могла би бути е, класне відео, в якому я забираю фуру, опять на ній їду, але насправді е, ТЦКшники, які захотіли. Чого?
Так треба. Можна ваші дані, прізвище, ім'я по батькові?
А ваші? Ви хто?
Полковник Шмаєвський Юрій Іванович.
Давайте мені ваші документи.
А що ви знімаєте блокпост?
А я знімаю автомобіль фуру, яку ви е, забрали водія з цієї фури.
Посадовець натомість на зауваження дівчини не реагував, лише шукав виправдання, що його зміна тільки почалася.
Я тільки що приїхав на пост на службу.
Автомобіль, е, з- ваші колеги забрали авто, е, водія з цієї фури, фура загружена, кинута просто на обочині.
Які?
Де вона кинута? На полосі розгону.
Дивіться, я тільки що приїхав на роботу, дивіться, виключіть автомобіль.
На, я знімаю себе.
Водночас у коментарях під відео люди скаржаться на часті випадки затримання далекобійників і діляться історіями із власного життя.
На тому блокпості забрали мого нареченого, так само зняли з фури, навіть речей не дали взяти. На наступний день вже був на полігоні, через місяць відправили на нуль, а ще через місяць пропав безвісти.
Така сама ситуація: посеред дороги фура стояла на аварійці, поки не сів акумулятор. Водія забрали, призвали за добу. Правильно зробили, що висвітлили цю ситуацію.
Так само я два місяці тому забрала з дороги спринтера. Хлопчик розвозив хліб з пекарні. Посеред дороги зупинили, витягли, забрали. З тих пір ні слуху, ні духу. Телефон його розчавлений лежав на землі.
У свою чергу у компаніях перевізників говорять про те, що водії просто не бажають ризикувати і їхати у рейс без бронювання.
Незаброньовані водії бояться працювати на фурах, тому що їх знімають із блокпоста і тягнуть у Т Ц К.
На фурі людина їде по всій країні, долає тисячі кілометрів, і цією дорогою водій гарантовано зустрічає не один блокпост.
Невже бронювання від мобілізації тепер не дає жодної гарантії? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад двісті двадцять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.